Зірку рятувальникам ДСНС відкрили на вулиці Сагайдачного у Тернополі 15 серпня з нагоди Дня міста. Виготовили відзнаку за гіпсовою моделлю, автором якої є тернопільський скульптор Дмитро Пилип'як. Захід розпочався з хвилини мовчання за загиблими захисниками та рятувальниками.
Символічно, що в цей день ми відкриваємо нову зірку, яка є надзвичайно важливою для нашого міста, оскільки це був вибір тернополян, зірка рятувальникам ДСНС. Будь-яка надзвичайна ситуація завжди першим поруч рятувальник. І я сьогодні дякую вам за вашу працю, тому що тернополяни впевнені і знають, якщо, не дай Бог, станеться біда, рятувальник завжди буде поруч, буде вчасно, врятує і надасть необхідну допомогу.
Зірка символізує вдячність не лише діючим рятувальникам, а й тим, хто загинув, виконуючи свої обов'язки, а також їхнім родинам.
Та зірка – це не просто знак, це символ вшанування, це символ поваги, символ довіри, це подяка нашим рятувальникам, які сьогодні в строю. Це подяка тим, які загинули під час виконання свого бойового завдання, рятуючи життя іншим. Дякуємо ветеранам, дякуємо сім'ям наших рятувальників за терпіння і розуміння тяжесті нашої служби.
В умовах війни робота рятувальників особливо важлива, адже вони прибувають на місце надзвичайних ситуацій і допомагають на прифронтових територіях.
Перше, це велика честь для всієї родини рятувальників міста Тернополя і в загальному області, Тернопільської області. Я хочу сказати, що це заслужена честь, адже, як тут багато було сказано, що рятувальники дійсно всі ті люди, які перші приїжджають на місце надзвичайної ситуації, місце надзвичайних подій, пожеж, ліквідацію ворожих обстрілів. Наші піротехніки безпосередньо беруть участь в розмінуванні територій на сході і на півночі, в тих місцях, де проходять бойові дії.
До слова, цього року Алеї зірок у Тернополі виповнилось 15 років. За цей час тут встановили 39 бронзових пам'ятних відзнак, повідомляють у прес-службі міської ради.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.